Приклали картку, почули знайомий пік. І все, покупка оплачена. Здається, ніби якась магія, еге ж? Але насправді за цим одним простим рухом ховається цілий світ операцій, що відбуваються буквально зі швидкістю світла. Уявіть собі, що кожна така оплата – це коротка вистава, і в ній завжди є чотири головні актори. Перший – це, звісно, власник картки, другий – продавець, а за лаштунками ще два важливих гравці – банк продавця, його називають еквайр, та банк, що видав картку покупцеві – це емітент. І знаєте, що найдивовижніше? Уся ця складна комунікація між чотирма учасниками з усіма перевірками та погодженнями триває всього близько двох секунд. Так що ж встигає відбутися за ці дві секунди? Давайте подивимось. Крок перший – платіжний термінал надсилає сигнал банку продавця. Крок другий – цей запит через платіжну систему, наприклад, Visa чи MasterCard, летить до банку власника картки. Крок третій – банк-емітент миттєво перевіряє, чи активна картка, чи достатньо на ній грошей. І якщо все гаразд, настає крок четвертий – сигнал схвалено, мчить назад до термінала. Але тут є один цікавий момент. Коли на екрані термінала з'являється напис «Approved», це ще не означає, що продавець отримав гроші. Ні-ні. У цю мить кошти на рахунку покупця просто заморожуються. Тобто резервуються для цієї конкретної покупки. Тоді виникає питання, а коли ж гроші насправді надходять до продавця? А це відбувається вже пізніше, зазвичай наприкінці робочого дня. Банки проводять так званий кліринг, звіряють усі транзакції і лише після цього заблоковані кошти нарешті списуються з рахунку платника і переказуються на рахунок магазину.
І, звісно ж, безпека. Як уся ця система захищена? Ну, по-перше, є чіп на картці. Він генерує унікальний код для кожної транзакції. По-друге, є токенізація – технологія, яка використовується в цифрових гаманцях і приховує реальні дані картки. А для онлайн-платежів існує три D Secure. Це той самий додатковий пароль чи підтвердження в додатку, яка гарантує, що платить саме власник картки.
І ось так вся ця неймовірно складна, швидка та надійно захищена система працює щоразу, коли ми просто торкаємось карткою терміналу. Наступного разу, коли почуєте цей звук, згадайте про цей дивовижний шлях, який долають гроші всього за дві секунди. Справді вражає.